Знаю, шашлички треба жінкам.
Ні, ну, добрий день.
Доброго дня.
Керуйте. Ви ж
Да, я вже людям ну, по дорозі розказував, куди ми їдемо. У нас екскурсія, виходить, називається «Річка Татарка і старовинні майдани». Тобто у нас оце перший пункт, це Олександрівка. От ваша церква, потім ми подивимось, де річка Татарка починається, потім їдемо на Соколівський майдан, це та споруда, де козаки селітри видобували. Потім заїдемо, оце пані Валентина, ферма Соколове.
Доброго дня.
І потім їдемо на Дерезуватий майдан. Тобто, ну, у нас екскурсія пізнавальна. Це не так, що ми на шашлики їдемо чи на дискотеки. Ні. Ми дізнаємось про історію ріднокрая і популяризуємо в тому числі саме українські церкви в ПЦУ. От. Мені дуже це подобається, що тут в Олександрівці є церква, бо у нас багато селищ.
У нас їх аж дві, і обидві ПЦУ.
І обидві, так?
Так.
Ого, я цього не знав.
У нас тут на цій території, якщо взяти Олександрівка і Огрінь, або Огрінь, як її називають, Стара Огрінь, Нова Огрінь, то храми знаходяться практично через кожні 2 кілометри. Тут висока щільність храмів, так сталося, от якщо взяти центр Різдва Богородиці, у нас, ну, цей храм, це Різдва Іоанна Предтечі, а взагалі громада Воскресіння Христового. Далі в Одинківці Покровський храм, який має теж велику історію ще з часів Козаччини, бо то був один із найдавніших храмів, які навіть згадуються в указі про надання земель войську Запорозькому низовому, ну, там не те, що земель надання, а надання вольностей на цих землях від польського короля. І згадувалася Покровська церква, але вона була на іншому березі Самари тоді. Потім вона була перенесена в Одинківку. Потім